План лікаря щодо визначення причин ваших вуликів. Хронічна спонтанна кропив'янка, коли вулики не відступають. Як знайти полегшення та повернути контроль над своїм життям? Дивно, як маленька червона крапка на руці може перерости в справжній кошмар. Ви знаєте, коли ви прокидаєтесь вранці, а замість звичайного відображення в дзеркалі ви бачите на себе барвистий малюнок сверблячих, гарячих вуликів. А потім вони поширюються по тілу, залишаючи після себе відчуття дискомфорту та постійної тривоги. Це не просто чутлива шкіра або алергічна реакція, це може бути хронічна спонтанна кропив'янка, CSU, і впоратися з нею непросто. Я, як дерматолог, регулярно стикаюся з такими випадками. І часто я бачу, як пацієнти вичерпані нескінченним свербінням та відсутністю відповідей, що переходять від одного фахівця до іншого. Ви знаєте, як це відбувається: спочатку дерматолог, потім алергіст, потім імунолог тощо в колі. Це як бігати по колу, поки ви не знайдете когось, хто може запропонувати справжнє рішення. CSU – це умова, коли вулики з'являються спонтанно, без видимих причин, і останні 6 тижнів і довше. Це стан, який може серйозно вплинути на якість життя, позбавляючи можливості спати нормально, працювати і навіть просто насолоджуватися повсякденним бізнесом. І, незважаючи на те, що кількість говорить, що CSU є відносно рідкісним, лише 0,12-0,30 населення США страждають від цього сотні тисяч людей. Особливо часто цей стан виникає у жінок, у яких він вдвічі частіше, ніж у чоловіків. Чому CSU так важко діагностувати? Основна складність полягає в тому, що більшість пацієнтів не мають очевидного тригера. Немає алергену, на який можна було б звернути увагу, немає контакту з стимулом, в раціоні немає змін. Це як шукати голку в колеці сіна. У вихідному матеріалі згадується, що у 80-90 випадків причина християнсько-соціальний союз залишається незрозумілою. І це правда. Я часто бачу, як пацієнти, проводячи тижні, а то й місяці, на експериментах з миючими засобами, продуктами харчування та навіть предметами одягу, звертаються до мене в відчаї. Вони сподіваються, що я зможу знайти дуже рішення, яке врятує їх від свербіж. Але, на жаль, часто потрібно визнати, що причина залишається загадкою. Аутоімунний компонент – нова надія. З появою нових досліджень ми все частіше схильні до того, що багато випадків християнсько-соціальний союз мають аутоімунну природу. Тобто організм помилково атакує власні клітини, вивільняючи гістамін і викликаючи свербіж та вулики. Це відкриття відкриває нові можливості для лікування, оскільки воно дозволяє нам впливати на імунну систему та придушити запалення.
Що робити, якщо у вас є CSU? Перший і найважливіший – знайти лікаря, якому довіряєте. Не обов'язково, щоб це був імунолог. Хороший дерматолог або алергіст також можуть вам допомогти. Головне – знайти фахівця, який готовий витратити час на вивчення вашої справи та запропонувати вам індивідуальний план лікування. Як проходить діагностика? На відміну від типової алергії, CSU рідко вимагає складних тестів. В основному, лікар задасть вам питання про ваші симптоми, їх тривалість та частоту. Він також може призначити до вас аналізи крові, щоб виключити інші захворювання, які можуть імітувати ХСУ, такі як захворювання щитовидної залози, вовчак або васкуліт. Я, як лікар, завжди наголошую на важливості вести щоденник симптомів. Запишіть, коли з'являються вулики, де вони є, як довго вони тривають і що ви зробили в цей момент. Це допоможе вам та вашим лікарям визначити можливі зразки та тригери. Лікування ХСУ – від антигістамінних препаратів до біологічної терапії. На щастя, навіть якщо причина християнсько-соціальний союз залишається незрозумілою, вона може бути ефективно контрольована. Лікування зазвичай починається з антигістамінних препаратів. Однак, на відміну від звичайного введення антигістамінних препаратів з алергії, при цьому часто потрібна вища доза. У початковому тексті згадується, що поточні рекомендації рекомендуються в 4 рази більше, ніж звичайна добова доза. Це може здатися дивним, але висока доза антигістамінів може бути більш ефективною для придушення свербежу та запалення. Якщо антигістамінні препарати не допомагають, лікар може призначити короткий курс пероральних стероїдів. Однак стероїди слід застосовувати обережно, оскільки вони можуть спричинити побічні ефекти при тривалому вживанні. В останні роки з'явилося кілька нових біологічних препаратів, які значно покращили якість життя пацієнтів із ХСУ. Омалізумаб і дупілумаб – це ін'єкційні препарати, які блокують певні компоненти імунної системи та пригнічують запалення. Ці препарати можуть бути дуже ефективними, але вони також мають свої недоліки, такі як висока вартість та потреба в регулярних візитах зору. Мій особистий досвід та поради пацієнтам. Я, як лікар, розумію, як важко пацієнти з ОСУ. Чи знаєте ви, коли бачите, як людина страждає від постійного свербежу та тривоги, і ви не можете запропонувати йому просте рішення? Це дуже засмучено.
Але я завжди намагаюся підтримувати своїх пацієнтів і давати їм надію. Я кажу їм, що ЦСУ не є смертельним захворюванням, і його можна контролювати. Я кажу їм, що існують ефективні методи лікування, які можуть покращити їх якість життя. І я даю їм кілька порад. Не здавайся. Пошук відповідного лікаря та ефективного лікування можуть зайняти час. Але не здавайся. Продовжуйте виглядати. Зберігайте щоденник симптомів. Це допоможе вам та вашим лікарям визначити можливі зразки та тригери. Приєднуйтесь до групи підтримки. Спілкування з іншими людьми, які страждають на ХСУ, може бути дуже корисним. Не бійтеся задавати питання. Чим більше ви знаєте про свою хворобу, тим краще ви можете впоратися з нею. Бережіть себе. Спати достатньо, їжте правильно і займайтеся спортом. Це допоможе вам зміцнити імунну систему та покращити загальний стан здоров'я. Висновок: є надія. Хронічна спонтанна кропив'янка – це складне і виснажливе захворювання. Але з появою нових методів лікування та глибшим розумінням його механізмів пацієнти все більше і більше сподіваються на підвищення якості життя. Головне – не залишатися наодинці зі своєю проблемою. Зверніться до лікаря, ведіть щоденник симптомів, приєднуйтесь до групи підтримки і не бійтеся задавати питання. Пам'ятайте, що ви не самотні. І є надія на полегшення, не втрачайте віри в себе і у своїх силах. Полегшення можливе, навіть якщо причина залишається загадкою.